Всім привіт! Дякую, що завітали на канал spaghetti_ua. Сьогодні я поділюся смачним та простим рецептом домашнього Наполеона. Ну що, поїхали? В глибоку каструлю насипаємо 800 г борошна. Беремо 320 г холодного маргарину та натираємо його на терці. Маргарин з борошном необхідно гарно перетерти між собою. В перетертий маргарин з борошном додаємо 400 г сметани та замішуємо тісто. Вимішане тісто необхідно відправити в морозилку, адже так з ним буде зручніше працювати. А поки наше тісто холодне, займемося кремом. Ми його будемо готувати на основі молока. Ставимо молоко підігріватися. Важливою умовою є те, щоб каструля була з товстим дном, адже крем може підгоріти. Поки молоко підігрівається, займемося сухими інгредієнтами. Беремо цукор, яйця та борошно. Яйця та цукор збиваємо спочатку окремо, щоб кристали цукру трішки розчинилися, а маса стала більш однорідною, після чого додаємо борошно. Борошно додаємо в декілька етапів, ретельно перемішуючи інший. Це необхідно для того, щоб уникнути борошняних грудочок, адже вони будуть напряму впливати на якість крему. Наша маса за густиною повинна бути як рідка сметана, тому додаємо трішки молока. Як молоко тільки почне закипати, додаємо нашу суміш. Суміш вливаємо тоненькою струйкою. При цьому молоко ми постійно перемішуємо. Після того, як всю нашу суміш внесли, доводимо молоко до кипіння. Молоко необхідно постійно перемішувати, щоб воно не підгоріло. Зі збільшенням температури молока крем буде ставати густішим. Кінцем уварювання крему вважається, коли на поверхні з'являються пухирці повітря. Крем знімаємо з вогню та додаємо масло, ретельно його вмішуючи в крем.
Поки наш крем буде холонути, повертаємося до коржів. Пергамент, на якому буду випікати наші коржі, присипаю борошном та починаю розкатувати пласт тіста. Коржі повинні бути дуже тоненькі. Для форми діаметром 28 см я беру 100 г тіста. Перед тим, як відправляти наші коржі на випікання, проходимося по коржу виделкою. І ось така кількість коржей з 800 г борошна в мене вийшла. Починаємо збирати торт. Після кожного слоя крему кладемо корж та ретельно його придавлюємо. Обрізки від коржів будемо використовувати для посипки торта. І ось такий Наполеон в домашніх умовах в нас вийшов. Смачного! Якщо вам сподобалося це відео, то поставте вподобаєчку вгору. Вам не складно, а мені приємно. До нових зустрічей!